На Львівщині правоохоронці викрили міжнародну схему незаконного вивозу національної валюти з тимчасово окупованих територій за кордон для подальшого ввезення і легалізації на території України. За інформацією оперативних співробітників, у пунктах пропуску Шегині та Угринів припинено дві спроби незаконного переміщення 13 мільйонів 930 тисяч гривень. В результаті проведення санкціонованих обшуків у фігуранта кримінального провадження виявлено та вилучено каміння, зовнішньо схожими на бурштин, вагою майже 10 кг, печатки з відтисками іноземних суб'єктів господарювання та інші предмети, які можуть свідчити про незаконну діяльність. Правоохоронці встановили, що викрадені кошти вивозили з України через територію Росії та Білорусі до країн ЄС. Згодом готівка завозилася в Україну та вводилася в обіг для створення реальних загроз національним інтересам України. Слідчі дії тривають.